Так, дачушки. Дві дачушки, дві румунки, які в невістках були в Німеччині. <laughs> Одна чотирнадцятий рік і друга чотирнадцятий рік. Одна з довгою довгонога, одна коротконога. В теї велика дубця, в теї маленька дубця. Dacia Sandero, Dacia Logan. Ем це ве, просто Sandero. Так, що я вам можу по них сказати? Я так швиденько пройдусь. Тут чотирнадцятий рік, тут один і два бензин, газ-бензин, гарний колір у автомобіля. Такий синій-синій гарний металік, насичений. Має фаркоп, не знаю, на що він тут на двигуні один і два атмосферному, але він тут є. Божечки, який тут величезний багажник, гляньте. Погляньте. Ну, тут газ стоїть, то тут такий колхоз німецький зроблений, але є газюлька заводська. Є е, коврик в багажник, е, машинка, машинка, що там? Має два підкраса, по-моєму, шість сімсот її ціна, сто дев'яносто сім її пробіг. А, що ми тут робили по ній? Комплектація така якась непоганенька, ніби не сама гірша. Є два підйомника, наскільки я пам'ятаю. Є в нас така навішка, є кондиціонер, є газ, бензин, кермо шили. сто дев'яносто сім пробігу, кермо було вже таке потерте, воно пластмасове, звичайне було. І в нас є чотири подушки Airbag. А, що ще сказати? А, так ніби зазорчики, то все більш-менш адекватно виглядає. Покажу під капотом. Зараз поки що з цієї почнемо машинки. Дах з ребрами жорсткості, бачите, щоб в неї все було добре, щоб не бляха не барабаніла. Це ж Дачія. Але тачка в загальному цікавенька. Ну, під капотом ніби порядок. Виглядає. Виглядає непогано. Кліма робоча, перевіряв, що воно катався нею. Ходовка ніби при пам'яті. Можна миритись, нічого ніби такого, щоб зараз замінювати по стуках, грюках не чую. Але, звичайно, що, друзі, кожну з цих машин ви приїжджаєте, дивитесь своїми очима, оцінюєте. Подобається, берете, не подобається, дякуємо і все нормально. Ми не, не налаштовані комусь щось напарити, ви маєте приїхати, подивитися своїми очима. Що прикольного? Якась вона дуже висока. А, не така, напевно, як попередній Логан, або, можливо, і така сама, напевно. Ну, височенька. Досить височенька машина. Я швиденько пройду, ви все одно будете по п'ять разів приїжджати, перевіряти цю всю історію. Все одно ж не довіряють, ні. Майже, майже. Ну, рідко буває, але буває, що люди дійсно приїжджають, забирають, навіть не пікають, але це вкрай рідко. А, сьогодні, до речі, ми сценіка так продали. Тут підкрас є десь. Тільки де він? Що тут фарбовано? Десь якесь має бути фарбоване. А, отут. І, певно, капот зараз буде фарбований. А ну? Ні. Я думав, два елементи, що тут один.
Щось я пропустив, напевно, друзі. Я думав, що тут два крило. Та ніби й косметика, двері. Теж не бачу, щоб було десь шпаклівка чи щось таке. Так, дах може фарбований. Та ні, дах теж ні. Ну, коротше, друзі, десь ще має бути один фарбований елемент по моїй пам'яті, але я його не можу знайти. Так як заявлено було. Ну, немає, не знаю. Можливо, щось десь мені провтикалось. Коротше, отака дачушка шість сімсот, чотирнадцятий рік, один і два газ, бензин для дідуся якого-небудь або для пенсіонера. Машинка, в принципі, вистачить поїздити і гарно виглядає свіженько. Кинути на неї гарні дісулі з вищою ще резиною, вона буде взагалі такий трактор. Та вона нікуди не буде їхати, тому що це атмосфера, але вона буде їхати просто. Вона просто буде їхати і все буде з нею нормально. Двигун відносно простий, та й комплектація навіть якась трохи по ній є. Тут ще має бути камери немає. Ну і є фаркоп, якийсь такий прицепчик на тони чотири, вона легко потягне. <laughs> Ну, жартую. Кілограм чотириста-п'ятсот можете вчепити. Думаю, що сміття вивезти неї буде не проблема. Ну, в загальному такий вигляд. Як на мене, достойний. Колір прикольний. чотирнадцятий рік, один і два газ бензин, сто дев'яносто сім пробігу, має навішку, має кондиціонер, має два склопідйомника, має релінги на даху, має гарний колір. Має туманки, має фаркоп. Це всі плюси. Мінуси, ну, є якісь подряпинки, притертості, експлуатаційні моменти, салон ніби взагалі при пам'яті. А, так не сказати би, що щось сильно там заношене. Так він виглядає. А на торпеді є такі якісь мікроподряпинки незначні. Затонований вже позаду. Є позаду навіть якісь такі гарні гумові. А, і попереду гумові коврики гарні. Нема центрального підголівника. Потрібно буде шукати. Ну, в загальному якась така машинка. Цікаво, друзі. Call me, call me, please. І Сандерка, тут п'ять сімсот ціна. Це теж чотирнадцятий рік. Але тут прикольна комплектація. <laughs> Він в кольорі ізолента. Він теж один і два, тут сто сімдесят вісім чи сто вісімдесят вісім, зараз глянемо пробіг. А, сто сімдесят сім. Пробігу має, <laughs> дивіться, яка прикольна комплектація. Ви таку Сандеру, думаю, що ще не дуже і знайдете просто. У нас є парктрон задній. У нас є круїз. Подивіться, є круїз. Є чотири електросклопідйомники, кондиціонер, аукс, є Bluetooth hands-free. І подушок у нас чотири. чотири аербега. Ну, така запакована, як для Сандеріка, і ще ізоленти, то комплектація взагалі найс.
Непогана. І фаркоп є, знову ж таки, для дядька в село хтось десь якісь там, ну, нехай дрібнички перевезти, нехай нічого страшного, але двісті-п'ятсот кілограм до тони вона вам легенько в нагрузочку потягне. Так вона, ясно, що вона їхати особливо там сильно не буде, але ну, тут і ціна, якби, теж, мені здається, досить достойна для чотирнадцятого року Сандеріка. Взагалі, попередні кузова, попередні кузова з мотором один і шість продаються навіть дорожче інколи. З нюансів потрібно витягнути крило, десь тут вдавили його, бачите, зазора з бампером нема, ну це завтра зробимо. А так, а так, отака сандерка. Можете приїхати, переглянути своїми очима, підняти на підйомник, пробити по... Що ви там пробиваєте? Кар, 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 кар. По кару, коротше, проб'єте собі, побачите. Вітрове лобове оригінал. А тут що з вітровим? І, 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 і тут оригінал. Ух ти. Бачите, круто. Два брата-акробата. Коротше, старша сестра, менша сестра. Гарніша. Тут більш розумніша, напакованіша. <laughs> А тут поличка є в багажнику. Бачите? І багажник тут, до речі, менший, як попереднього Сандеру. Попередньому Сандеру багажник був більший. Можливо, вони щось інше змінили, але здається, що машина так візуально вона стала трішки меншою. Хоча позаду ні, позаду багато місця. Позаду вона величенька. А, давайте по підкрасах пікнемо. А, і знову ж таки, повторюсь, народ, машини беушні. Якщо вам потрібно, щоб вам набрехали, натрусили, надурили. От, бачите, є підкрас. двісті сімдесят. Арка задня. Ну, до речі, в цих кольорів є така проблема, їх можуть малювати навіть через лак. Тут проблемний лак інколи. Як проблемний? Лак сам не проблемний. Проблема в тому, що ці арки страждають піскоструєм від асфальту. Бачите, вони виступають і їх отам б'є, починає пробивати до металу, лізе лак і його починають фарбувати. Це задні арки в дастерах в цих всіх моментах. Ну, таке є. Щось не бачу, що тут нічого не фарбовано, одне заднє крило чи що? Щось отут, можливо, ще ні. А де тут фарбовано? Десь має бути фарбовано ще, мені здається. Ні, ніби. А, двері. Двері ще мають підкрас. Так, ну ніби так. Пропікав. Він-код. А я вам показував він-код, можете подивитися. Ну, коротше, народ, якийсь такий Сандеро. Він-коди я залишив, пробивайте по базах, дивіться, приїжджайте, на слово не вірте. Мацайте, щупайте, думайте, купуйте. Ціни озвучені ну, прямо з дуже мінімальними поступками. Цікаво, наберете.